Наталя, у вас щось трапилось, вам допомогти?
О, прийшла! А я думала, ти ще спиш. Ти в нас тиждень працюєш. Чим ти тут займаєшся? Чому так брудно?
Та ні, я прибирала, тут, тут же все чисто було. Можливо, це ваша дочка, але не нервуйте, я все приберу.
Ти ще на мою дитину будеш звалювати? Ти взагалі страх втратила. Ти забула, хто тобі гроші платить.
Ні, ні, ви мене неправильно зрозуміли. Я не те мала на увазі, я все приберу.
Я даю тобі дві години. Якщо я прийду і тут буде безлад, ти вилетиш звідси, як пробка з шампанського. Зрозуміла?
Це моя дружина тут так кричала. А ви не звертайте увагу, і через це психотерапевт виписав успокоїтельні. Заспокійливі? І будьте з нею обережна. І подружитись також не питайтесь, тому що все це закінчується погано. Добре, дякую вам, я прислухаюсь. А ви як для служниці дуже гарна, не така, як моя дружина. Мені дуже приємно, але я думаю, не варто цього говорити.
Алло, я все роблю по плану. До речі, препарати мої привези, бо вже закінчуються.